Туфлі, черевики, чоботи, полуботки. Їх ми одягаємо по сезону і мерщій до буденних справ. Однак ніщо нас так не тішить, коли ми після важкого дня повертаємось додому і одягаємо наші любимі тапочки. Воно то так, але це слово має розмовний відтінок. Їх краще називати капцями. А як от українською назвати шльопки-шльопанці? Звертаємось до мовного експерта Олександра Авраменка і віднаходимо досить цікаву, гарну, питому українську назву пантофлі. М'які кімнатні туфлі, звичайно, без закаблуків. Прихопивши нове слово, біжимо на вулиці міста, аби дивувати ним містян. Що, на вашу думку, означає слово пантофлі?
Пантофлі?
Так.
Вибачте, я не знаю.
Це українське слово. Подумайте, на вашу думку.
Як ще раз?
Пантофлі.
Може, одежда якась. Може, накидати що то, жакет якийсь.
Як?
Пантофлі.
Картопля. Більше не знаю нічого такого.
Не знаю вообще.
Взуття. Да, капчики такі. Шльопанці.
Не скажу.
Це українське слово.
Може бути. Не скажу, тому що не зустрічала.
Ой-ой-ой, пантофлі, пантофлі, пантофлі. Пантофлі. Це щось з обуві? Щось з обуві.
Не знаю.
Взагалі, навіть не здогадуєтесь.
Не здогадуюсь.
Тримаємо мовний фронт, не забуваємо про різнобарв'я української, дбаємо про її чистоту, бо у цьому наша унікальність.